Вітаю, шановне панство! Сьогодні у нас четверг, двадцять хвилин на одинадцяту. На рибалочку на карпфішинг ми їдемо двадцять сьомого числа. А вже йде процес підготовки смаколиків для коропа. Що у нас буде в раціоні? Це ось у нас вариться горох. Значить, будемо робити горохову мастирочку по секретному рецепту від Михалича з канала Клуб Рибаков. Далі у нас тут вариться кукурузка на закорм і на насадочку. Ось така ось гарнесенька. Куплялась на базарі. Для цих все не секрет. І вариться в нас конопелька з секретним інгредієнтом. Тому до зустрічі двадцять сьомого числа. Буду вам все показувати і розказувати. Всім доброго ранку. У нас ось така погодка. Приїхали на водойму Золотий Сазан. Такий у нас сектор. Боже, які краєвиди. Просто красота. Вже потроху починаємо розвантажувати речі. Так що все будемо по очереді. Начнемо з радподіка, напевно. Поставимо його сюди. А далі як піде. Так, радподік уже стоїть на базі. Іде процес забивання насадочок, кормушек туди-сюди. Я використовую класичний флет-монтаж з волосяною оснасткою і на пробу забив горохову мастирочку по, опять-таки, секретному рецепту. Паличка у мене флагман S-River триста шістдесят до ста п'ятдесяти грам. Катушка флагман Squadron Flow п'ять з половиною тисяч. Намотана жилка нуль двадцять п'ять і шоклідер нуль двадцять два. З головою мені хватає і на нижній біг Дніпра, і для коропової ловлі. Ну, зараз будемо починати. Все. Чотири палочки вже в воді. Дистанція тут невелика. Де-то тридцять метрів. Ми одну ближе, одну далі закинули. По удочкам. S-River я вже розказував.
Флагман сенсор Big Game п'ятилбовий, тринадцять футов. Е, значить, і катушечка флагман сенсор Big Game шість тисяч. Тут у нас е, це якась Shimano Super Bait Runner, Флагман Force Rank Active і, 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 і Magnum Black Carp. На ліву вудку, на карповик я почепив на волосінь Carp Pro балансики спеції тигровий горіх е, салатового кольору. На праву вудку стоїть Carp Drive попапчик вісім міліметрів зі смаком кальмар мотиль. Дуже робоча насадка в цьому році. У флетики ми з вами будемо забивати пелець. Пелець у нас від фірми Bounty зі смаком Белачан Robin Red. Він уже йде з ліквідіком. А корм ми з вами будемо підслащувати от таким ліквідом від торгової марки Pugaч Baits зі смаком Криль Robin Red. Зараз будемо з вами мішати прикормочку і кормитися. До речі, кормитися буду теж флагман Sensor Big Game зі шнуром. Зараз все потихесеньку будемо обкармлювати. Оце отут наш пітачок. Так, у нас вже перше клювання. І там, напевно, бешений карась. А.
Нема нічого.
А, вот оно що.
Більше.
А я якраз збирався вам показувати, чим же ж ми будемо корпить. Корпить, ага, кормить. Так, але ще не все достав. Погодите, мені нужен оператор. Так, перезакидуйся, мені треба оператор.
Так, давай, давай попрацюємо.
Так, щас, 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 щас.
Чуєш, Макс?
Кормова програма на сьогодні. Ось такий закормочний пелець, який продається у адміністрації на водоймі. Такий якийсь рибно-солодкуватий запах. Ну, комбікорм, коротше. Далі ми з вами. Зварена кукурузка. Не жаліємо, для коропа не жалко. Далі у нас тигровий горіх. Оп. Обов'язково. Коноплю люблять всі і риба також. Добавляємо конопельки. Так, і все це ми будемо додавати ліквідик від Pugaч Baits зі смаком Криль Robin Red. Щоб трошки, скажімо так, підсластити нашу прикормочку. Оп, розділимо на два рази, тому що кормитися ми сьогодні будемо дуже-дуже багато. І перемішуємо.
І ось ось така фракція у нас виходить. Будемо вал... приманювати великого коропа і ще більшого. Починаємо кормитися. Кормимося. Ми вже з пломбиків де-то сколько? дванадцять, да?
дванадцять плюс.
дванадцять плюс кинули, ще ще по пару штучок і пора вже і каву пить. Не ївші, не спавши. До речі, лайфхак. Якщо у вас, такий як у мене, зламався спомб на рибалці, в помощь ізолента. Бідно, дешево, але працює.
Готов?
Та готово. Опа. Що, ще одненький, йдемо пить каву.
То і так.
Так, крайній спомб на точечку і можна буде чекати підходу рибки.
Підожди. Отак-то гарненько працює. Давай.
Все, до наступного включення вже, напевно, з клювання.
Да, напевно, напевно.
Або з пиття кави.
<laughs>
Все може бути. Все, до зустрічі.
Так, була покльовка.
Була перша покльовка, тільки нам би не перепутати сусіда. Це тут тебе що, монстр краб якийсь стояв?
Да.
Це секретна насадка якась. А що ти стоїш, подсаку бери?
Та щас. Ой, дочка.
Що у нас тут? Ой.
Потужні крючки. А, да, перша покльовочка. Ну, не перша, но перша, скажімо так, реалізована покльовочка. Так. Снасть спутник. Вот такусенький крючок. А, на крючку було.
Сейчас глянем, що було.
Сейчас глянем. Ага.
<laughs> Не помню.
Легко. Так.
Отакий коробчик.
Такий Сазаневич. Так, сейчас мы его обработаем, чтобы у нас все у него зажило хорошо. Оп, використовую антисептик від компанії Robin. Ну що, друг, зараз ми тебе сфотаємо ще раз і підеш гулять.
Давай. Окей. Хе-хе.
Такий.
Що треба покласти?
Так. Клади, клади. Ти ж можеш. Оп. Опа. Оп. Все. Так, дай, щоб не випали. Оп. Отпускаємо в рідну стихію.
А ну. Де ти там? Пливи. Па, пішов.
Ну що?
Класно.
Можна відмітити?
Можна?
Все, а тепер можна... А, подожди. Я ж за рулем сьогодні. Ну, поп'ємо кави ще раз. Так що прикормочка працює, насадочки працюють. Зараз у нас тут іде маленький безпорядок, але ось такі попробуємо насадочки. Це у нас попапчик від профмонтаж, кальмар у десяточка. І тут у нас тигровий горіх вместе з попапом від Puach Baits еф один салатового кольору. А спрацювала насадочка від Trinity Baits Monster Crab. Зараз все-таки рибне, вонюче, все буде дуже гарно працювати. Ну а що ж, а ми після такої покльовочки можна і по пару спомбіків кинуть. І перенаживляємося. Ось що означає правильна презентація. Чітко за нижню губу. Так, давайте. А, кукурузка, попап кукурузка. Ага. Так там така насадка, як він її вообще взяв.
Давай, иди, обеззаражуй ему ротик.
А, па, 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 где, где, где? А тут, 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 тут. Где там?
Хорош. Лови.
Все. Есть. Сейчас карась там трошки цей, а потім великий короп підійде. І буде потужна покльовка. Удочку унесе в воду. І ми... Ну, папа буде за нею плить, я не хочу плить.
Это точно. <laughs>
А, ну і все. Все, до следующего включения. Рубрика «Потужні снасті».
Называется, мы его слепили из того, что было. <laughs>
Да, и мы его что сделаем? Сейчас мы его в ликвидик бяум.
Так. Буде супер потужна снасть.
Вот так.
Отак. О.
О, вот это оно.
<laughs>
Все, сейчас дело пойдет.
Так нема нічого.
Ну что-то же ж пикало. Так, что-то пик-пик. И пока все.
Чекаємо.
Може, це потужний карась?
Може, може це бешеный карась.
Ладно. Произошла осечка.
Ждем.
Ждем. Ой, а погодка, кстати, налаживается. Солнышко світить, припікає, но все-таки в термокофточке как-то я себя чувствую поприятней. Ну ничего. Все, чекаємо. Там он хлопці з каналу Romax Fishing. От тут. А ось їхній кораблик плаває. Тоже кормляться. А ми закормилися, ми вже своє відро викормили. Тепер залишається чекати на потужних паровозів. Давай, в берег пішло. Закрути фрикціон. Це ти открутив чи ні? Давай.
Закрутив?
Давай, давай.
М-м.
Мимо?
Мимо.
Напевно, то був карась. Нічого. Нічого, нічого. Точно мимо?
Да вроде да. Я ничего не ощущаю. Кроме приятной погоды. <laughs>
А. Чого, гля. Це бешеный карась. Давай його сюди.
Да, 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 підожди, він у мене воде.
Та ладно тобі.
<laughs>
Давай я сейчас аккуратненько. Опа. Есть. Ах ти ж, есть таке дело. Все, давай, він в берег пішов.
Що там есть?
Там, мне кажется, карась.
Ага.
Ну, что-то мне так кажется.
Поклевка в берег.
Да, скорее всего, карась. Ну, что ж такое?
А що ж такое? А де, а де наші коропа?
Ну, что ж так? <laughs> А де ж наші коропа?
Це ж ми тут, значить, саме вкусне. Все, куча всього. Ой, ти так тянеш, як будто там этот. А ну давай, може там не карась, а маленький короп?
А може там вообще нема нічого?
А. <laughs> Опа. Давай. На парика, да? <laughs>
Ой, це я зацепив.
А, ти що, не пугай мене. Ну що, повелитель карасей. О, він уже і отцепився. Ну все, давай сейчас запшикаємо і будеш відпускати.
Давай, давай.
На годиннику у нас без п'ятнадцяти п'ять вечора. Що можу сказати? Риба сьогодні просто закрила рот. Ото зранку був, була покльовка одного карпіка в районі двох кілограмів. І все остальне, що за весь день було, це п'ять карасів. Ось такі ось справи. Ну, давлення, давлення високе. Риба лежить на дні, не ходить, не кормиться. Це ребята по ехолоту, сказали, кораблик запускали. Лежить і клювати не хоче. Так що, ось такі ось справи. Сидимо, відпочиваємо. Надіємося, може вечірком, може рибка захоче трошки поїсти. Ми її тут зловимо.